Навчання попри війну. Вже завтра, першого вересня, стартує навчальний рік. Напередодні у Житомирі в укритті відбулася щорічна педагогічна конференція, під час якої освітяни обговорювали навчальний процес в умовах воєнного стану та завдання на новий навчальний рік. За словами директора департаменту освіти Житомирської міської ради, цього року, попри воєнний стан, у Житомирі майже всі школи готові навчатися очно. Окрім того, таке бажання виявило сорок відсотків учнів.
У нас майже всі школи будуть навчатися очно, крім однієї, тому що це рішення приймають наші батьки. І тільки батьки вирішують та чи інша форма навчання. На сьогоднішній день у нас збільшився процент, у нас вже майже сорок відсотків виявили бажання навчитися офлайн, тобто очно, а шістдесят відсотків шляхом дистанційного навчання.
Керівники шкіл кажуть, до початку навчального року готувалися дуже ретельно, аби створити всі умови для безпечного та продуктивного навчання.
У нас в школі існує два укриття. Одне приблизно десь на чотириста квадратних метрів, а інше близько двохсот квадратних метрів. Тобто ми можемо, якщо школа буде працювати в дві зміни, повністю посадити весь, весь контингент наших дітей. У нас приблизно, скажімо так, чотириста дітей виходять на очну форму навчання, а решта дев'ятсот виходять уже на дистанційну форму навчання. першого вересня ми плануємо спочатку провести з дітьми свято гарне, особливо для першокласників ми готуємо свято, бо для них це перший раз вони йдуть до навчального закладу. А потім обов'язково ми розкажемо і першим класам, і другим, і початковій ланці, і старшій ланці, як вони будуть евакуйовані, яким саме виходом вони будуть іти і як будуть заходити, де їх будуть місця в укритті.
Кожен з нас на своєму фронті. Діти мають бути обізнані, діти мають бути освічені. Ми маємо продовжити те, що робили до війни, і будемо робити після війни.
Житомирський міський голова зазначив, що саме батьки вирішують, чи йтимуть їхні діти до школи. Зі свого боку, міська влада робитиме усе необхідне, аби діти були в безпеці.
Бомбосховища, укриття – це те, на що ми робимо всі на сьогодні акценти. Бо батьки довіряють нам саме головне – своїх дітей. Це війна і може бути все, що завгодно. Тому тут спільна відповідальність міста як влади, департаменту освіти і батька. Я так само, як батько, також буду приймати таке саме рішення. І ну, ми повинні зробити все, щоб діти були в безпеці.
Крім того, під час конференції зазначили, що попри все, свято першого дзвоника відбудеться у безпечному форматі. Наша знімальна група також відвідає у Житомирі декілька шкіл, тож завтра чекайте подробиці початку нового навчального року.